Приємного усім ранку, дня, також приємного вечора. Мене звати Аня і ви на каналі Приємний вечір. Минулого відео ми з вами обговорювали топ десять найгірших випробувань супер-топ-моделі і супермоделі. І таких відео в мене на каналі вже аж два, тому, будь ласка, ось посилання, переходьте і подивіться. У минулому відео я казала, щоб, напевно, було доречно зняти тепер щось хороше, гарні випробування, красиві випробування. І такі є дійсно на цьому шоу. Тому сьогодні вас чекає десять випробувань, які я відібрала за такими критеріями. Краса цього випробування, доречність, чи співпадають ці випробування з реальним модельним світом, і де б такі фотосесії або дефіле, або інші завдання ми б реально могли побачити. Також робота учасників та професіоналізм тих, хто готував це випробування і тих, хто його виконував. Наприклад, фотографів, монтажерів і професіоналізм усієї взагалі команди. Хочу нагадати ще моїм підписникам, що діє ще знижка двадцять відсотків на каву, яку я вже обожнюю всім серцем і п'ю майже кожного дня. І вона діє до двадцять шостого липня, посилання ви знайдете під відео. А ми починаємо. На десяте місце я вирішила поставити супермодель по-українськи перший сезон. Це була фотосесія ювелірних виробів. На перший погляд це дуже просте завдання. Але чому я його взагалі взяла? Тому що це ідеальна зйомка, яка може бути у реальному модельному світі. Тобто є фотограф, є моделі, є гарний макіяж, є просто базове нормальне освітлення для цих фотографій, є ретуш кадру і також є рекламний елемент – це вироби. Звісно, подивившись це випробування до кінця, я зрозуміла, що це була рекламна інтеграція бренду Сова, і я така думаю, ого, це наскільки давно цей ювелірний бренд співпрацює з супермоделями. Ця фотосесія має місце бути і в реальному світі, і тут вона була нормальна. Соня, до речі, тут максимально не токсична, вона допомагала учасницям, і, наприклад, вона навіть похвалила Альону Рубан за те, що та висунула не дуже вдалу ідею покласти обручку собі у рота, і це було трохи дивно, але Соня її навіть похвалила за її креативність і за те, що вона старається і намагається. Тому, хоч це випробування було і простеньким, але тут всі пазли зійшлись і воно заслужено стає на десяте місце. На дев'ятому місці займає випробування супермоделі по-українськи з третього сезону. Коли дівчат залишилось троє, в них була фотосесія в стилі Сальвадора Далі. У студії зробили кімнату, яка розташовувалась під нахилом сорок п'ять градусів. І це була просто якась типу вітальня, але в ній були підвішені стільці на стелі або якось дивно стояв диван. Ну, коротше, максимально щось наближене до стилю Сальвадора Далі. Якщо ви не зовсім добре розумієте, що таке стиль Сальвадора Далі, то ось декілька його картин. У дівчат були гарнющі довжелезні плаття, а на голові в них був вазон з квітів. Звісно, вони нічого під ним не бачили, але виглядало це як реальна картина Далі. І ось дівчат запрошують у цю кімнату, І дають їм завдання, що хтось повинен сісти на стілець, хтось на диван, хтось стрибати, хтось лежати і також працювати з реквізитом. Напевно, що це випробування можна було навіть включити і до треш-випробувань, тому що Річард змушував учасниць стрибати на ось таких каблуках. Також він не дозволив Маші, коли вони мінялись місцями, їй було потрібно взбиратись нагору, він не дозволив їй зняти каблуки. Він сказав, щоб вона повзла. Це було сказано для того, щоб вони просто не втрачали час на такі дурні запитання, але це жорсткувато щодо учасниць. Свєта, бідна, відбила собі ногу, але якщо не звернути на це увагу, а звернути тільки на красу цього випробування, воно дійсно було як з картини. Мені не дуже сподобався реквізит, який Річард їм давав. Перший реквізит – це були якісь кульки дитячі. От мені здається, що дитячі кульки на таку дорослу роботу взагалі не канають. Другий реквізит був пісок, він мені також не сподобався, тому що його не було видно в кадрі, і учасники не знали, як з ним співпрацювати. А ось третій реквізит – це молоко. І учасниці повинні були одна наливати молоко, а інші його ловити келихами. І це вже виглядало просто бомбезно. Я думаю, що ви зараз самі бачите, що це випробування, його кінцевий результат дуже-дуже гарний. Я навіть можу уявити таку фотосесію на обкладинці Vogue. Це дуже стильно. І ця б обкладинка, наприклад, була б приурочена до дня народження Далі та його творчості. Тому я думаю, в принципі, заслужене дев'яте місце, і рухаємось далі. Восьме місце зайняло випробування з сезону Т М П У один. Це була фотосесія напої. Кожен учасник мав вигляд якогось напою: шампанське, пиво, коньяк, смузі або якийсь коктейль, наприклад, Кривава Мері чи розсіл. Розсіл правильно казати. І мізансцена була також дуже яскрава і цікава. На локації стояв величезний келих, в який могли поміститись учасники з водою. Також була добавлена підсвітка. Наприклад, якщо ти розсіл, то це була зелена підсвітка, якщо ти шампанська, якась там жовтенька, червоненька. Тобто, щоб підкреслити стиль цього напою. На цій фотосесії я б хотіла виділити роботу Юлі Дихан, вона була шампанським, вона, в принципі, була дуже органічна, але я знову-таки не розумію, на що їй відкрили груди. Але якщо подумати, що шампанське таке ігриве, ну, типу, шампанське розігралось не на жарт. Друга учасниця – це Катя Польченко, яка була розсолом. В неї доволі неоднозначний напій, і можна було б навіть загубитись, тому що ти не зовсім розумієш, а що мені робити з розсолом. Але Катя дуже класно відпрацювала, і мені сподобався її образ. Напевно, він був найгарніший з усіх. І з хлопців я б хотіла виділити Діму. І він був у ролі кефіра. І Діма дуже органічний у професії моделі, він дуже емоційний і харизматичний. І на цій фотосесії він тільки передав цю свою впевненість, енергетику, що на нього хотілося і хотілося дивитись. Цю фотосесію знімала Соня.
І вона була дуже комфортна у спілкуванні з учасниками. По-перше, вона була прям фотографом. Якщо ось так передивитись усі сезони, то я бачу, де Соня працює як фотограф і де Соня суддя. І ось коли вона працює, вона перемикається прям у робочу людину. І вона, видно, що професіонал, вона могла давати учасникам якісь поради, як краще їм себе розкласти у кадрі. Також давала поради щодо емоцій, і взагалі мені було дуже приємно дивитись на таку її роботу, тому що це реально було комфортно. Я помітила, що коли судді збираються там по двоє, по троє або усі четверо, в них більше токсичності, ніж коли вони поодинці. А особливо дійсно це стосується Соні, тому що коли вона одна і вона працює, вона нормальна людина. Шок-контент. Тож фотосесія напої займає восьме місце, а ми йдемо далі. Сьоме місце я вирішила віддати фотосесії в стилі Б Д С М. Це був сезон Т М П У один. І коли учасників залишалось троє, Свят, Віка Рогальчук і Самвел, вони полетіли, здається, до Нідерландів. У них там була зйомка на вулиці перед готичним замком у стилі Б Д С М. В них були латексні костюми, у когось білі, у когось чорні. Віка Рогальчук виглядала просто неймовірно. Її одягли так, що підкреслили її прекрасні довжелезні стрункі ноги. Самвел виглядав також дуже гарно, і учасникам потрібно було фотографуватись в парах. Учасник, який найкраще би впорався у цих парних завданнях, міг отримати привілей і фотографуватися з Аллою. І Соня також наголосила, що це дуже круто для майбутнього буку модель. І знову цю фотосесію, до речі, проводила Соня. Якщо так подумати, то Соня мало не єдиний фотограф в топ-моделях по-українськи, яка дійсно робила круто, тому що вони запрошували дуже багато інших фотографів, які робили просто якийсь шмурдяк. Ні, знаєте, я розумію, чому її взяли суддею. Вона з самого першого сезону показувала, що її роботи на дуже гарному рівні. І щодо Алли. Алла на цьому випробуванні також себе показала прям комфортною моделлю, тому що зйомку Аллою виграв Самвел. І з Аллою вони виглядали максимально гармонічно. Алла сказала Самвелу, що зараз я не суддя, зараз я модель, тому ти можеш робити, що хочеш. І ми бачимо, як позує Алла, як вона змінює пози, як вони взаємодіють з Самвелом. У професіоналізмі Алли також в мене на цій фотосесії не виникло ніяких запитань. Відпрацювала дуже круто, кадри неймовірні. Я також можу представити таку фотосесію на якійсь обкладинці Vogue або якийсь кампейн. Ну, як на мене, це було дуже стильно. Шосте місце займає випробування з топ-моделі по-українськи три І це випробування було фотосесія на дискошарі у стилі дев'яностих. Учасниць дуже яскраво одягли, зробили дуже яскраві макіяжі з глітером, зробили зачіски у стилі цих дев'яностих. І локація в них де літаючий дискошар. Соня наголосила на тому, що це випробування було надихнено кліпом Майлі Сайрус, де вона у своєму кліпі літає на такій же кулі. Наголошено було на те, що це реально зніматись на таких кулях. І ось учасниці повинні були позувати на, на кулях. <laughs> Вибачте, дуже багато слова куля. Їм потрібно було відображати емоції радості, щастя, вечірки, що це все дуже круто, що їм подобається, передавати настрій запального паті. Я коли продивлювалася це випробування, я думала включати, не включати його. І тут я згадала, що я бачила дуже схожий campaign у Зари, приурочений до вечірок. В них була така колекція десь роки два тому. І також у Пінко була колекція коктейльних суконь, і також там була така тематика вечірки, оцих ось паєток літаючих, дискошарів. Я, на жаль, не знайшла двохрічної давнини ці фотографії, але в них зараз я знайшла на сайті також колекцію для паті. І якщо ви подивитесь по вайбу, це щось схоже з випробуванням для наших учасниць. Хотілося виділити б на цій фотосесії Дарину. В неї було прізвисько Мелман. Мені здається, що її вигнали з проекту взагалі незаслужено, тому що, передивлюючись сезон, в якому вона брала участь, то дівчинка насправді подавала такі великі надії. У фіналі вона точно повинна була бути. Також непогано впорались Наташа Маслова і Х Т З. Дійсно органічно виглядали. Я думаю, що посил ви зрозуміли, ця фотосесія могла б дійсно бути кампейном до якоїсь колекції будь-якого бренду. І це дійсно в стилі Zara, це дійсно в стилі Пінко. По красі цього випробування, по підготовці учасниць, по отриманому результату. Це дійсно дуже хороша робота. Так, вона для моделей була важка, тому що знову ми бачимо, що модели не підготували і від них потребують ідеальної роботи в дуже складних умовах. У реальному світі, звісно, б у моделі була підготовка, але все одно ми маємо дуже крутий результат, і це взагалі дуже крутий рівень випробування був. П'яте місце також займає третій сезон Т М П У і випробування балет. І тут вже зробили те, про що я сказала – підготовку. Учасниць чекала фотосесія в стилі балет. Їм потрібно було зіграти роль балерини і відтворити усі відповідні рухи. Звісно, ніхто з учасниць балетом не займався, тому їх спочатку привезли на майстер-клас, і з ними навіть була Алла. І це також мені здалось дуже милим. Далі ми переходимо до самого випробування. Учасниць також дуже гарно одягли, стилізували, гарні зачіски, макіяж, вбрання. І тут було ідеально все. І мізансцена, світло, образи учасниць були довершені. Пам'ятаєте, в минулому відео була фотосесія шахи, де я казала, що крута задумка і образи гарні, але вони недороблені. Чому, наприклад, у білої шахи її там чорне або коричневе волосся? Особливо, коли в одному учаснику дали перуку, а іншому ні.
А тут образи були довершені максимально. Учасницям потрібно було розділитись на пари і співпрацювати в парах. Одна дівчина відігравала чорного лебідя, яка по задумці повинна була втілювати у себе зло, а інша була білим лебедем, і це було добро. Звісно, учасниці повинні були відтворювати балетні елементи і відповідати заданим емоціям. Хотілося б виділити тут дві пари учасниць. Перша — це Наташа і Катя. Вони дуже добре впорались з цим завданням. До речі, дивно, що Катя взяла для себе амплуа добра, тому що у Каті завжди злий вираз обличчя, вона завжди чимось незадоволена, а тут вона взяла амплуа добра, щоб показати суддям, що вона може і так. І також друга пара — це Клео і Руда. Вони також дуже гарно впорались, вони відтворювали нетипові пози, вони гарно взаємодіяли між собою. І Соня також наголосила на тому, що Руда взагалі була найкращою на цьому випробуванні. Трохи смішно позували Аміна і Марго. І зовсім несуразною парою були Ярина і Мальвіна. Хоча Мальвіна була досить органічна в своєму образі, вона гарно відігравала зло, але це випробування точно не для Ярини. Вона точно не балерина, і вона цього явно не приховувала, і тому це також було трошки як знущання над нею, але вона старалась. Щоб підсумувати, випробування було дуже гарним, результат мені капець як подобається, кадри вийшли шедевральні. Та й взагалі ця фотосесія може бути не тільки на афіші, а може бути будь-де, тому що вона дуже гарна, журнальна, з гарною обробкою, з гарним виконанням. Ну, однозначно лайк. Ми вже потроху будемо наближатись до найяскравіших і найгарніших випробувань. І четверте місце зайняло випробування з Т М П У чотири. Це був промо-ролик «Людина-природа». І це випробування стає автоматично ще гарнішим, тому що режисером його був Алан Бадоєв. І це дуже приємно спостерігати, як працюють професіонали. Там навіть Соня трошки загубилась на фоні Алана, і було видно, насправді це було трошки забавно спостерігати, що Соня також ніяковіє перед Аланом, і багато з чим вона згоджується і хоче йому догодити, і навіть учасниць у найкращому світлі представляла: дивись, типу, це наші дівчата, це, типу, наша заслуга. І були такі в неї трошки награні емоції, але це було доволі мило, тому що видно, що Соня також вважає Алана гуру в режисурі, в продюсуванні, і я з нею з цим погоджуюсь. А завдання дівчат було доволі складним. Їм потрібно було пірнати у куб з водою, при цьому якийсь час затримуватись на дні і розривати на собі одяг. Тому що цей ролик передбачав у собі, що людина, учасниця конкретно, відіграє природу. Природу, яка втомилась від надмірного споживання одягу. І дівчина повинна була розривати і знімати з себе цю надмірну купу одягу і залишати позаду себе. А потім для наступного кадру дівчина винирює її, знімає камера зверху, і вона повинна була зробити такий Вдих визволення, що ось нарешті я можу вздихнути спокійно, тому що вона звільнилась від цього грузу зайвого. І ось другий кадр, як на мене, був просто ідеальний по світлу, по емоціям від усіх дівчат. Звісно, фотосесія важка, і було дівчатам важко з нею впоратись. Навіть найсміливіші, як там Віка Рогальчук, визнали, що завдання доволі складне. Як завжди, на випробуванні була найкращою Таня Брик. У Марго, до речі, стався тривожний приступ, і дуже було мило, коли Алан підійшов її заспокоїти, і далі Марго якось там відпрацювала. Мені дуже подобаються фінальні кадри, як плавають дівчата у цьому кубі, які в них емоції на другому кадрі, де вони випливають і вздихають з полегшенням. Дуже гарна робота, дуже професійна, гарний посил. У мене ні до чого докопатись. Третє місце також займає випробування з топ-моделі по-українськи три, і тут ви можете навіть зі мною не погодитись і запитати, нащо я взагалі включила це випробування в цей рейтинг. Але я вам скажу, що я бачу в ньому сенс, я бачу в ньому модельний перформанс, бо це було дефіле перформанс. Дівчата повинні були у стилі Vogue дефілювати на подіумі, якось там потанцювати і запалити публіку. Якій дівчині більше аплодують, яку дівчину найбільше підтримують, та дівчина і перемогла. По-перше, це випробування вихід із зони комфорту дівчат, тому що їм потрібно було реально станцювати. По-друге, в них були дуже яскраві костюми. І таке ось дефіле перформанс, перформанс відео я можу представити на сторінці бренду, який виготовляє одяг для танців. А чому б ні показати, як їх одяг виглядає у дії? Або це було б промо-відео до фестивалю танців, або просто до фестивалю музики. Отже, дівчата йшли і танцювали по подіуму, майже всі дуже гарно впорались з цим завданням. Чомусь це було провальне завдання для Насті Рудої. Вона якось не вникла в суть і не дуже відчувала ритм і музику. Непогано пройшлись Клео, Наташа Маслова і навіть Катя. Вони виклались на повну, і вони всі кайфували від того, що відбувається. І мені реально сподобалось, як учасниці прониклись цим вайбом танців, стрітстайлу, і ніхто з них не боявся проявити себе. Але найкращою на цьому випробуванні була Дарина Мелман, і я, напевно, включила це випробування у рейтинг тільки через неї. Вона максимально органічно виглядала, тому що вок – це стиль танцю, в якому в основному танцюють руки, а в Дарини довжелезні, красивезні, стрункі руки. І коли вона почала ними працювати, я дивилась на неї, і в мене стільки емоцій було при перегляді того, як вона органічно все це робить, що я, блін, захотіла побувати на такому якомусь фестивалі. І я навіть декілька разів передивилась, як вона це робила. І здається, що до цього в неї не було досвіду танців. Я в шоці, дівчинка просто красотка, і мені хотілося дивитись на неї ще і ще і ще.
Судді також заклякли від шоку, наскільки вона була органічна і крутезна. Звісно, вона перемогла у цьому випробуванні, і по ній було видно, як вона кайфує. І це випробування, можливо, воно не зовсім модельне, але я бачу, що воно може існувати у світі для якогось продукту. Вайб цього випробування просто персик. А ми все ближче і ближче до фіналу. Друге місце топ-модель по-українськи чотири, випробування під назвою «Випусти свою темну сторону або твій внутрішній звір». Я спочатку не дуже зрозуміла це випробування, а потім як зрозуміла, і потім як закохалась у роботу учасниць і взагалі у тему випробування. У учасниць було завдання поділено на дві частини. Перша частина – це показ свого внутрішнього звіра, своєї темної сторони в дуже таких жахливих образах, але при цьому ці образи були гарні, красиві. Ну, я не знаю, як вам пояснити. Дуже дороблені, дуже якісні і образи, які хочеться і хочеться розглядати. І кожна учасниця повинна була показати особисто свою темну сторону, що ж там криється за нею. Наприклад, у Даші темна сторона те, що вона у партнерах любить чоловіків постарше, у Тані Брик це те, що вона любителька Б Д С М. А Саша Літвін, здається, хотіла показати просто, що вона сильна і може за себе постояти. А друга частина відео, де вони вже офісні працівниці, які виглядають просто як середньостатистична жінка, вилазять з підвалу і йдуть собі спокійненько на роботу. Як завжди, моєю фавориткою тут є Таня Брик. Боже, що вона виробляла! Мені здається, Танюшці треба було перемогу віддавати на самому першому випуску і відпустити її додому, тому що вона найкраща з усіх, тому що усі інші учасниці на її фоні, хоч і професійні, але явно не дотягують до її рівня. Таня дуже гарно працювала з камерою і по емоціям, і по рухам тіла, і по своєму посилу. І, до речі, мені дуже сподобалося, що на цьому випробуванні судді також були не токсичні, і що е, тема цього випробування «Твій внутрішній звір», де обговорюється тема, що мати свою якусь темну сторону – це нормально. Ну, звісно, у рамках закону. Дуже гарно впоралась з випробуванням Даша Майстренко, і від неї мені це було реально неочікувано, як, так само, як і суддям. Тому що ти уявляєш Дашу у образі якогось янгола, а тут вона предстає у образі такого чортеня. І ми бачимо, що насправді в неї в цьому образі запалився вогник в очах. І це дуже цікаво спостерігати, як людина може відкритись з такого боку. Не зовсім зрозумілий був посил Іри Мойсак, вона була якісь ламані рухи. Судді зазначили, що це більше схоже на сцену з фільму жахів, аніж на вивільнення свого внутрішнього звіра, але Іра казала, що вона бачить це так. Але це справді було дивно, вона не попала в завдання, напевно, не дуже добре його зрозуміла, і ми з нею попрощались на цьому випробуванні. Саша Літвін, ну, ніби непогано Відпрацювала, але можна було краще. І ось друга частина, де дівчата вилазять з каналізаційного люку, ніби з підвалу. Вони повинні були його ефектно відкрити, і у деяких учасниць це реально було максимально ефектно, знову ж таки, не у Іри Мойса. Даша Майстренко та і Саша Літвін, вони були дуже ефектні. І коли вони вилізли, типу залишалась якась одна маленька деталь, яку вони забули зняти. Наприклад, у Тані це була перчатка, у інших там якась сережка. І вони повинні були в динаміці, поки йдуть до машини на роботу, зняти цей елемент. Найкращою тут була Таня. Я коли побачила, як вона володіє своєю мімікою, ну, актриса. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цього випробування. Можливо, воно вас взагалі не лякало, тому що образи учасниць були справді такі устрашаючі. А поки ви пишете, я вам пропоную перейти до фіналу, до місця номер один. І на першому місці, як на мене, найкрасивіше випробування з усіх сезонів і, напевно, найважче по зйомкам, по підготовці. Також був супер сезон топ-моделей. І це випробування дефіле у стилі фламінго. Думаю, ви зрозуміли, що тут було багато випробувань з останніх сезонів, і це неспроста, тому що в останніх сезонах видно, що в шоу було більше грошей, більш серйозніша підготовка. Напевно, вони ще найняли якихось креаторів, які продумували це шоу до деталей. І, звісно, ми бачимо зовсім іншу якість. Наприклад, я намагалась щось відшукати у другому сезоні просто супермоделей. І, як на мене, це був такий собі прохідний сезон з дуже незрозумілими випробуваннями, і які були капець, які негарні. Я старалась максимально шукати, вишукувати, але їх просто не було. В перших сезонах взагалі не зрозуміло, що це за шоу. Чи бажані й щасливі, тому що вони постійно бігали якісь марафони, або аналог якогось Дому два, де постійні сварки, булінг, шеймінг. Останні сезони вже були більш модельні, особливо останній сезон супер топ-модель, тому що цей сезон був повністю вибудований на соціальних випробуваннях з соціальним підтекстом. Але це не зробило його гірше, тому що всі випробування були продумані, він був максимально нетоксичний, особливо якщо порівнювати його з топ-моделлю по-українськи два. Це був, напевно, найтоксичніший і найжорстокіший сезон, де булили спочатку одного хлопчика за те, що він дуже манерний і худенький, булили хлопця гея, булили ще Діму Сукача, незрозуміло чому, і там було рукоприкладство, і наші судді, ні знімальна група нічого з цим не робили. Суперсезон, на нього було вже приємно дивитись, тому що цього всього не було, і ми бачимо просто модельну роботу. Отже, трошки поговорили, обговорили, а тепер Повертаємось до першого місця, і, як же я сказала, це було дефіле у стилі фламінго. Дівчат вивезли у місто Генічеськ на Рожеве озеро. З приходом заходу сонця це місце стало просто неймовірним. Рожева вода, рожеве небо, дуже красивий захід сонця, неймовірний. Образ Соні був реально як з Каннського кінофестивалю. Її зробили максимально довершеною. Мені взагалі дуже подобаються образи Соні у топ-моделі по-українськи три і суперсезоні. Сережа був просто у смокінгу і також виглядав як голлівудський актор. У дівчат були красивезні рожеві наряди, ці рожеві пухнасті плаття, гарний макіяж. Їм ще приклеїли такі довжелезні вії, як у фламінго, і їм потрібно було дефілювати по цьому озеру, ставати на точку і якось відігравати е, поведінку фламінго. Це також дефіле перформанс, тому що тут моделям потрібно було передати вайб цих пташок. Цим завданням впорались майже всі дівчата. Звісно, хочеться тут також виділити Дашу Майстренко. Вона дуже граціозно йшла, дуже граціозно встала, і вона зробила такі прикольні рухи, які дійсно відтворюють рухи фламінго. Також цікаво пройшла Таня Брик, суддям дуже сподобалось, тому що в її рухах відчувалася якась історія. Марго була занадто агресивно-сексуальною, що не властиво фламінго. Погано пройшлась Іра Мойсак, але була така скупа точка. Плюс-мінус непоганою була Саша Літвін, але в кінці вона впала, це її трошки вибило з колії. Але при цьому випробування було настільки красивим, що я хотіла на нього дивитись просто нескінченну кількість часу. Я також можу представити, що це міг бути показ Dior або показ Jacquemus, тому що, наприклад, у цього дизайнера були покази у полі, ну тобто природна тематика, а також був показ з імітацією снігу, також типу природа, і я думаю, що для якоїсь кутюрної колекції така мізансцена, така локація могла б також підійти. Взагалі дивилась на це випробування, я не вірила, що, боже, таке місце є в Україні, воно виглядало неймовірно, звісно, зараз воно під окупацією, але я сподіваюся, що до наступного літа наші землі повернуться під наше управління завдяки нашим З С У, і ми зможемо відвідати усі прекрасні місця нашої країни. В цьому випробуванні ідеально все: локація, судді, робота операторів, макіяжі, вбрання, робота учасниць. Це випробування я реально можу назвати найкрасивішим, найгарнішим, найдосконалішим за усі сезони. Пишіть у коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи погоджуєтесь ви з цим рейтингом. Можливо, якісь випробування я пропустила, тому напишіть, будь ласка, у коментарях. А також, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поділіться ним з друзями, це дуже допоможе розвитку каналу. Дякую, що ви провели цей час зі мною, дійшли аж до цього моменту. Хочу вам сказати, що коли ви дивитесь це відео, я вже десь у Карпатах відпочиваю серцем, душею і тілом.
І ми побачимось з вами наступного тижня десь аж у кінці, тому що ми відпочиваємо. Ну що ж, усім цьомчики і побачимось у наступному відео.